Всім привіт! Сьогодні 21 серпня 25 року. І нашим пташенятам рівно місяць. Це курчата породи Хайсекс Браун. Яйця для інкубації ми збирали протягом 9 днів від свого поголів'я. Закладали їх через 2 доби 1 липня в кількості 46 штук. Два яйця вибракували ще під час інкубації, тож залишилося 44. В результаті 21 липня вилупилося 27 живих та активних курчат. Декілька наклюнулися, але не змогли самостійно вибратися зі скаралупи. Я таких не рятую. Досвід показує, що слабкі пташенята все рівно швидко гинуть. Перші дні наші малюки жили в саморобному брудері. Ми зробили його власноруч з мінімальними витратами, і він вийшов настільки теплим і надійним, що тепер я впевнена, курчат в ньому можна вирощувати навіть взимку. Детальніше про брудер, а також про вирощування цих пташенят ви зможете подивитися в попередніх відео. Сьогодні нашим динозаврикам, як я їх називаю, дракончики, динозаврики, вже місяць. Вони майже повністю змінили пір'я, починають бешкетувати, стрибають на годівницю, намагаються вилетіти з ящика. Тому настав час готувати для них нове житло. Загородка ще в процесі, тому що після попередніх мешканців вона потребує ремонту. Переселення відбудеться трішки пізніше, обов'язково покажу вам це в наступному відео. Зараз наш господар підготовлює її. Чи задоволена я результатом? В принципі, так. Хоч відсоток вилупу не рекордний, але для домашнього яйця це нормально. Єдине, що мене трішки засмутило, це забагато півників. Із 27 курчат їх тут щонайменше 10 штук. В порівнянні з нашим попереднім досвідом, коли ми вирощували пташенят раніше, різниця колосальна. Колись ми купували добових курчат, і результат був невдалий. Тепер Заспокойтесь. Тепер же я пишаюся, що ми власними силами виростили таких міцних дракончиків. До речі, велика заслуга в цьому мого Максимки. Якби він не наполіг, я б, напевно, не рішилася на такий досвід і на такий експеримент. Минулого року ми брали підрощених курчат, але продавці плуталися з віком. То говорили про 1,5 місяця, то майже про два. Роблячи аналіз того, що казав саме чоловік, який нам видавав цеплят, наймовірніше їм було близько місяця і 3 тижнів. Купувала я їх в серпні, 3 серпня, по 80 гривень за штуку. Фото, на жаль, того періоду в мене нема, але зробила скріншоти з відео. Зараз вставлю вам їх тут сюди для порівняння. На мій погляд, торішні курчата не були набагато більшими за нинішніх. Тож у 1,5 місяця наші динозаврики з дракончиками, ймовірно, виглядатимуть так само. Ну, ви й голосисті. Чи планую займатися я цим далі? Так. Ми навіть думали ще цього року, якщо чесно, закласти яйця різних порід. Але виникла проблема з покупкою. У перевірених продавців тимчасово немає інкубаційного яйця. Так що наша наступна інкубація буде вже, ну, приблизно там наприкінці зими або навесні 26-го року. Я так думаю, орієнтовно лютий-березень. Півники, які тут будуть, підуть, звичайно, на м'ясо, залишати ми їх собі не будемо. Якщо ж виникне потреба в своєму інкубаційному яйці, то просто купимо одного півника з іншого двору, щоб була нова кров. Хоча, ймовірніше за все, будемо надалі просто брати інкубаційне яйце зі сторони, видно буде. Ось така історія. Як і обіцяла, все показала, розповіла. А вже переселення наших дракончиків у нове житло ви побачите в наступному відео. Бажаю всім миру і добра. Бережіть себе. Дякую за перегляд і не забувайте поставити лайк.